Маємо новий уряд. Верховна Рада сформувала Кабінет міністрів. Зокрема, під керівництвом Арсенія Яценюка працюватимуть троє натуралізованих іноземців, котрі щойно отримали українське громадянство. Міністром фінансів стала екс-громадянка США Наталія Яресько. Економічного розвитку і торгівлі – литовець Айварас Абромавічус. Охорони здоров'я – грузин Олександр Квіташвілі. Також в Україні з'явилося Міністерство інформаційної політики. Його очолив Юрій Стець. Депутати стримано оцінюють призначення і появу нового відомства. На їх думку, уникнути квотного принципу не вдалося, тому склад уряду прийнятий, але не ідеальний.
Все-таки потрапили деякі люди, які просто займають посаду, не розуміючи, чим вони тут займаються. Стосовно іноземців, в цьому є якесь раціональне зерно, ну, принаймні, вони хоч зруйнують ту закостенілу корупційні інститути, які є. Стосовно Міністерства інформації, якщо це створюється тільки на період війни, ну, то, очевидно, може, в тому є сенс. А якщо це створюється щось таке, що буде монополізувати інформаційний простір і контролювати, то я не розумію, як це співпадає з такою цінністю, яка є в основі нашої держави, це демократія.
Я в цілому оцінюю Кабінет міністрів як адекватний орган, сформований вчора. Що стосується іноземців, я вітаю таку практику. По-перше, це люди, які мають зв'язок з Україною. В першу чергу пані Яресько, яка тут 20 років проживає, вона українка. Литовець має дружину українку, троє дітей, живе тут в Україні. Що стосується Міністерства інформації, то питання спірне, на жаль, дискусійне, навіть на фракції Народного фронту думки розділилися. Але так як було прийнято рішення голосувати за Кабінет міністрів в цілому, ну, я виконав рішення фракції.